Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителі душі істини, що всюди і все наповняєш скарби добра і життя подателю, прийди, і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків амінь. Пресвятає Тройця, помили нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, і святий зглянься, і стіли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові нині повсякчас, і на віки віків, амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Помили нас, Господи, помилуй нас, бо жодного виправдання не маючи, ми грішні, тобі, як владиці, цю молитву приносимо, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, Господи, помилуй нас, бо на Тебе ми надіємось, не прогнівайся дуже на нас, і не пам'ятай беззаконь наших, але зглянься нині, як благоутробний, і визволи нас від ворогів наших, бо Ти, Бог наш, а ми, люди Твої, всі творіння рук Твоїх, і ім'я Твоє призиваємо, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Милосердя двері відкрий нам благословенна Богородице, щоб ми на Тебе, надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволилися, бо ти єси спасіння роду християнського. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Боже вічний царю усякого створіння, що сподобав мене до цього часу дожити. Прости мені гріхи, які вчинив я в цей день ділом, словом і думкою, і, очисти, Господи, грішну мою душу під усяку скверни тіла і духу, і дай мені, Господи, в цю ніч спокійний сон, щоб, вставши з мого смиренного ложа, я догоджав при святому імені Твоєму в усі дні життя мого, і переміг усіх ворогів тілесних і безтілесних. І охорони мене, Господи, від пустих думок і недобрих бажань. Що сквернюють мене і похоти лукавих, бо Твоє, є Царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вседержителю Слово Отче, Всесвятий Ісусе Христе, з великого милосердя Твого, ніколи не покидай мене раба Твого, але завжди в мені перебувай. Ісусе, добрий, пастирі, овець Твоїх, не віддай мене на поталу Зміїну і не попусти, щоб сатана спокушав мене. Бов мені є насіння зла, Отже, ти, Господи, Боже, поклоніння, достойний, Царю Святий Ісусе Христе, охорони мене коли я спатиму, тим світлом, що ніколи не меркне, Духом Твоїм святим, що ним освятив ти учеників своїх. Подай, Господи, на достойному рабу Твоєму, спасіння Твоє на ложі моїм, розум розумі, світлом зрозуміння святого Євангелія, Твого душу, любові до Христа Твого. Серце чистотою слова Твого, тіло моє Твоїми страстями безвинними, думку мою Твоїм смиренням охорони, і в слушний час підведи мене від сну на славослів'я Твоє, бо Ти препрославлений, іси з безпочатковим Твоїм Отцем, і Присвятим Духом навіки. Амінь. Господи, Царю Небесний, утішителю душе істини, з милосерця і помилуй мене грішного раба Твого. І відпусти і прости мені недостойному все, чим я згрішив перед тобою сьогодні, як людина, а навіть не як людина, але гірше скотини. Всі мої гріхи вільні, і невільні, свідомі, і несвідомі, вчинені через молодість, або через недобру науку, зухвальство і зневіру. Може, іменем твоїм я клявся або ганьбив його в своїх думках. Може, кому докоряв або обмовляв, кого в гніві моїм. Або жорився, або від чого небудь прогнівався, або неправду сказав, або передчасно спав, чи захожого до мене в Бога зневажив, або брата мого засмутив, або затівав сварки, чи може кого обсудив, або величався, або погордував, або під час молитви мій розум поривався до лукавства світу цього, або про не помислив, або об'їдався, чи обпивався, або безглузду сміявся. Або зле задумав, або бачачи доброту ближнього, заздрив йому, або негідне говорив, або посміявся з гріха брата мого, тоді, як мої гріхи незліченні, або до молитви був недбайливий, чи ще, що вчинив злого і забув, бо все оце іще ще більше я вчинив. Помилуй мене, творчим мій влади, колінивого і негідного раба Твого, і вибач, і відпусти, і прости мені, як благий чоловіколюбний. Нехай спокійно ляжу засну, та відпочину, я блудний, грішний, і окаянний, і поклонюся, і успіваю, і прославлю Пречисне ім'я Твоє, з Отцем і єдинородним його сином нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Що тобі принесу, або чим тобі віддячу, великодаровитий безсмертний цару, щедрий і чоловіколюбний, Господи, за те, що мене, який лінується на твоє служіння. І нічого доброго не зробив, ти довів до кінця цього минулого дня, направляючи до покірності і спасіння мою душу. Будь же милостивим до мене грішного, бо я не маю ніякого доброго діла. Віднови пропащу мою душу, що сквернилася безліч у гріхів, і відкинь від мене помиси, лукавий видимого цього життя. Єдиний ти безгрішний, прости, провини мої. Вчинені перед Тобою в цей день свідомо і несвідомо, словом, ділом і думкою і всіма моїми почуттями, ти сам покриваючи, охорони мене від усякого ворожого нападу, захищаючи божественною твоєю владою і невимовним чоловіколюбством і силою. Очисти, Боже, очисти, безліч моїх гріхів, благоволи, Господи, звільнити мене від тене диявольських. Спаси мою стражденну душу і осіни мене світлом лиця Твого, коли прийдеш у славі, і нині дай мені заснути сном неосудженим і охорони думки раба Твого, від мрії стурбованості. Віджини від мене всю сатанинську дію просвяти мислення очи мого серця, щоб не заснути мені смертним сном, пошли ангела мой охоронця і наставника душі і тіло моєму. Щоб він позбавляв мене від моїх ворогів, щоб, вставши з моєї постелі, я приніс би Тобі подячні молитви. О, Господи, почуй мене грішного і убогого раба Твого, даруй мені після пробудження з чистим сумлінням навчатися закону Твого. Віджени подалі від мене через Твоїх ангелів, сатанинську зневіру, щоб благословляти ім'я Твоє, святеє, і прославляти і славити пречисту Богородицю Марію, дану нам грішне на захист. І прийми її, що молиться за нас, бо знає, що вона наслідує твоє чоловіколюбство, не перестає молитися за нас. Її заступництво Мічесного Христа, знаменім і всіх святих Твоїх заради збережи Мою у Богу душу, Ісусе Христе Боже наш, бо Ти святий, і Сина найславніший, повіки. Амінь. Господи Боже наш, все, у чому я зрішив сьогодні, словом, ділом чи думкою. Ти як благий і чоловіколюбний, і прости мені, мирний, і безтурботний сон, подай мені, ангела твого охоронителя пошли мені, щоб він покривав і охороняв мене від усякого зла, бо ти охоронець душ і тіл наших, і тобі славу восилаємо, Отцю І Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже наш. В якого ми віруємо, і чиє ім'я більше всякого імені призиваємо, подай нам, що відходимо від сну, полегшення для душі й тіла, і охорони нас від всякого марева й темної пристрасті, перепини пристрасне бажання, погаси полум'я тілесного збудження, подай нам снотливо пожити в Слові і в ділі, щоб, сприйнявши доброчесне життя, не позбутися нам обіцяного Твого блага. Бо Ти благословений сина віки, амінь. Господи, не позбав мене небесних Твоїх благ, Господи, визволи мене від вічних мук, Господи, розумом чи думкою, словом чи ділом зрішив я прости мені. Господи, визволи мене від всякого незнання, забоття легкодухості, закам'янілої нечутливості. Господи, визволи мене від всякої спокуси, Господи, просвіти моє серце, затьмарене злою похитю. Господи, я як людина зрішив, ти ж як Бог щедрі, помили мене, знаючи неміч моєї душі. Господи, пошли благодать Твою на поміч мені, щоб я прославив ім'я Твоє святе, Господи Ісусе Христе. Запиши мене раба Твого в книзі життя і подай мені кінець благий, Господи Боже мій, хоч я і нічого доброго не вчинив перед Тобою, але дай мені з благодаті Твоєї покласти добре починання. Господи, зроси моє серце, росою Твоєї благодаті, Господи, неба і землі пом'яни мене грішного, мерзенного і нечистого раба Твого в царстві Твоїм. Амінь. Господи, прийми мене в покаянні, Господи, не залишай мене, Господи, не заведи мене в напасть, Господи, дай мені благі помисли, Господи, дай мені сльози, пам'ять про смерть і розчулення серця, Господи, дай мені намір сповідання гріхів моїх, Господи, дай мені смирення, цнотливість і послух. Господи, дай мені терпіння, великодушність і лагідність, Господи, вкорений страх твій, благий в серце моє. Господи, сподоби мене любити Тебе від усієї душі моєї, і в усьому виконувати волю Твою, Господи, захисти мене від злих людей і бісів, і пристрастя, і від усього шкідливого для мене. Господи, твори за Твоїм бажанням все, що ти хочеш, і нехай буде воля Твоя у мені грішнім, бо Ти благословений єси навіки. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, заради найчеснішої Матері Твоєї, і безплотних Твоїх ангелів, а також Пророка притечі Хрестителя Твого, Богу глаголивих апостолів, світлих і доброповідних мучеників, преподобних і богоносних отців і всіх святих молитвами визволи мене від теперішніх нападів бісівських. О Господи мій творче, що не бажаєш смерти грішнику, але чекаєш Його навернення і життя, дай навернення імені окаяному і недостойному, забери мене з пащі згубного Змія, що хоче пожерти мене, і звести до пекла заживо. О Господи мій утіхо моє, що мене ради окаяного задягнувся у тлінну плоть. Врятуй мене від нещастя і подай утіху душі моїй окаянній. Прищепи моєму серцю виконувати Твоє повеління і залишити злі діла і здобути блаженство Твоє, бо на тебе, Господи, я уповаю, спаси мене, Амінь. До Тебе, прочистої Божої Матері, я припадаючи, молюся, Ти знаєш, царице, як я безперестанно зрішаю і прогнівляю Сина Твого, і Бога мого, і хоч багато каюся. Але неправедним виявляюся перед Богом і знову зі страхом каюся, і відразу знову те ж саме роблю. Невже Господь уразить мене, знаючи про те, владичиця моя Богородице, що я цілком гидуюся злими моїми ділами і всіма думками люблю закон Бога мого, але не знаю причиста цариця, чому доброго не роблю. А зле, якого не хочу, роблю, не допускай причисто виконуватися злі мої волі. Але нехай буде воля Сина Твого і Бога мого, який мене спасе, в розумиті подасть благодать Святого Духа, щоб я відтепер перестав робити зле і решту часу прожив би по заповідях Сина Твого і Бога мого, якому належить всяка слава, честь і держава, з безпочатковим Його Отцем, і присвятим благим і животворчим Духом, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благо царя, блага мати, пречиста і благословена Богородиця Марія, милість Сина Твого і Бога нашого вилий на мою грішну душу, і Твоїми молитвами настав мене надіяння благі, щоб останок мого життя я прожив, без ріха і через Тебе рай знайшов. Богородиця Діво, єдина чиста і благословена. Амінь. Ангели Христів. Охоронителю мій святий, покровителю душі і тіла, мого все мені прости, чим я згрішив сьогодні, від усякої спокуси, мого ворога, супротивника, звільни мене, щоб я ніяким гріхом не прогнівив Бога мого, але молися за мене грішного і недостойного раба, щоб стати мені достойним благості і милості, все святої Тройці, і Матері Господа, мого Ісуса Христа, і всіх святих. Амінь. Непереможні воєводі, переможні і ми, звільнившися від бід, вдячні пісні підносимо тобі раби твої, Богородице, але ти, що маєш державу непереможну, від всяких нас бід визволи, щоб до тебе взивати радуйся, невісто, я. Преславна, преснодії мати Христа, Бога, принеси нашу молитву Синові Твоєму і Богові нашому. Щоб він спас через тебе душі наші, все уповання моє на тебе покладаю, мати Божа, збережи мене під покровом Твоїм, Богородице не погордуй мною грішним, що потребує твоєї помощі і Твого захисту, бо на тебе уповає душа моя і помилуй мене. Уповання моє, Отець, пристановище, моє син, захист мій Дух Святий. Тройця, свята, слава тобі, Достойна є і це є істина, славити Тебе, Богородицю, пресноблажену і пренепорочної і Матір Бога нашого, чеснішу від Харувимів і незрівнянно славнішу від Серафимів, що без істління Бога Слова породила сущу Богородицю тебе величаємо. Слава Отцю і Сину і, і, і Святому Духові! І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помили, Господи помили, Господи помилуй, Господи, благослови, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами причистої Твоєї Матері і всіх святих Твоїх помилуй нас. Амінь.